До тебе, мамо, я прийду і низько-низько голову схилю, та руки твої ніжні поцілую, і ці рядки тобі я подарую. Я дякую тобі, матусю, за те, що в любові ростила, мене маленьку на руках носила. Тепер вже бавиш мого сина. Я дякую тобі за дні недоспані і ночі, за переживання твої до півночі, за працю й труд, яку у мене ти вкладала. І лиш найкраще ти завжди мені бажала. Не раз, я пам'ятаю, нервувала, бо менших братика й сестричку ти бавить заставляла. Казала, що не піду гуляти у суботу, поки не зроблю хатню всю роботу. Тепер я розумію, ти мене навчала, завжди у всьому помагала. Я вдячна тобі, моя ненько, і хочу, щоб ніколи тебе не боліло серденько.